У Харкові відбулася творча зустріч з майстром народної творчості України, членом Спілки художників України та Грузії Таріелем Чекурішвілі у рамках церемонії закриття його виставки, приуроченої сімдесят шостій річниці від дня народження митця.
Спасибо всем большое, что вы сегодня пришли на мою выставку. Это для меня большая радость и честь. И спасибо.
Українець з грузинським корінням – це про Таріеля Чекурішвілі. Більше півсторіччя тому він приїхав до українського Харкова, щоб навчитися грузинському традиційному карбуванню і стати великим майстром філігранної чеканки на міді й латуні, яка захоплює, дивує, а то й зцілює. Таріел Чекурішвілі – художник-аматор без диплома, у митця дар від Бога, предків, плюс любов до праці і людей.
Хто мій учитель, я вам кажу, що мої вчителя мої були харківчани, харківські художники, вот, скульптора. Харків для мене це друга батьківщина, тому що у Харкові народились мої діти. І я хочу питати вас, а що для моїх дітей Харків? Це родина.
Це вже друга воєнна виставка Таріела Чекурішвілі, на ній понад двадцять робіт різного періоду. Ікони та сюжетні картини здебільшого на біблійські теми, грузинські та українські мотиви. Вони про шлях людини від життя гріховного, де гординя спокуси, і до життя у святості. Серед ранніх робіт митця автопортрет початку сімдесятих років минулого століття, з яким автор не розстається.
Я був в Тбілісі і жили ми в отелі. Там стояло зеркало, і я так подивився і бачу, що у мене грустні такі глаза. Я тому, що я тоді був на порозі творчості. От і сфотографував. А потім стилізував.
Скільки робіт з того часу створено, митець не каже, бо не рахує. Однак вони є в музеях і храмах, у приватних колекціях, у тому числі закордонних.
В каждую работу вложена душа, в полном смысле этого слова. Время, душа, здоровье, радость, печаль, ну все, все подряд. Понимаете? Поэтому с работами расстаюсь очень тяжело.
Я болею потом очень. В прямом смысле этого слова.
Серед останніх робіт майстра ікони святого Габріеля та святого Миколая, мученика Мамаса. Усі вони народилися у тривожний для Харкова час після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Когда мне сказали, что нужно эвакуировать, я был, так сказать, немножко оскорблен. Понимаете, я должен эвакуировать и эвакуироваться. То есть я должен сдаться раньше, чем еще ничего нет. Я сказал, я никуда не поеду, я буду здесь.
Таріел Чекурішвілі переконаний, що його цариця Тамара, Іверська Богородиця та інші святі були і залишаються оберегами для художніх майстерень і його рідного Харкова.
Зараз я э, царицу Тамару, тільки таку космічну я роблю. Не, не ікону, ні. Вона була з, другі, з другої планети. Прийшла она к нам. Царица Тамара – это особ, особенный, особенная тема в моей жизни, потому что мы ее считаем как э, мать Грузии.
Я вважаю нашого великого українця, грузинського українця чи українського грузина, це великим художником, майстром, бо такі дивовижні роботи, картини. І сьогодні для нас усіх, харків'ян, дуже важливо е, такі виставки, бо ми приходимо і набираємось сили, набираємось духу, е, щоб жити далі, щоб творити далі, щоб боротись далі.
Він для і наших майстерень, і для, як на мене, міста Харкова, це зараз дуже помітно, стає таким, знаєте, фігурою, яка може прикрасити і наші майстерні, і визначна для міста Харкова.
За словами Геннадія Мироненка, виставка Чекурішвілі не завершується, вона лише змінює місце дислокації, переїжджає до художніх майстерень, де народилася більшість творів цієї експозиції. Відкриття виставки Таріела Чекурішвілі в художніх майстернях має відбутися шістнадцятого березня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.